У обласному центрі Волині може з'явитись новий торгівельний центр. Проти цього виступили мешканці мікрорайону ЛПЗ, які звернулись до депутатів Луцькради, аби запобігти небажаній торгівлі поблизу їхніх домівок.
Мешканці району ЛПЗ, що у Lutsk, бояться, що у їхньому дворі може з'явитись торгівельний центр. Щоб не допустити цього, звернулись до обранців громади. Зібрали більше 100 підписів однодумців та завітали на засідання земельної комісії. Відстояти думку мешканців будинків прийшла голова ОСББ Валентина Левицька. Вона розповіла, що жильці прилеглих багатоповерхівок проти, аби на цій території розміщувались торгівельні точки, адже поряд є зручний ринок.
Він хоче поставити 28 мафів, так як було сказано. На жаль, я не бачила того проєкту, але я бачила на засіданні земельної комісії. Цей проєкт був показаний 28 мафів. Ну, не сучасні, а хто собі, який там привезе, поставить. Ми категорично проти того, що це буде біля будинку, по-перше, шум, гам, антисанітарія і так далі. З чим ми зараз дуже-дуже боремось.
Новий торгівельний центр може з'явитись на місці колишнього нічного клубу «Зебра», що знаходиться на бульварі Дружби народів, який наразі у жахливому стані. 3 роки тому тут сталася пожежа, після якої приміщення так і не відремонтували. Власник будівлі Олександр Борисков вважає, що на цьому місці потрібно зробити щось на кшталт торгово-розважального центру.
Банально з розважального центру зробити торгово-розважальний центр. Все. Буду здавати площі в оренду. Був розважальний якби заклад, і були скарги на нього. Там, я там пішов на зустріч з жителями, особливо вікна яких виходять на цю будівлю, казали, що не треба нам розважального, зробіть щось друге.
Заслухавши думку громадян, депутати Луцької міської ради вирішили, що для початку приміщення потрібно відремонтувати.
Більше 100 підписів категорично проти, щоб зміну цільового призначення під ринок. Земельна ділянка була надана для, ще раз повторюю, для обслуговування молодіжного центру. Комісія прийняла таке рішення, що все-таки цей підприємець, ми розуміємо, що сталася така ситуація, але має привести до ладу своє приміщення і використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, яке було надано йому як підприємцю.
В свою чергу Олександр Борисков каже, що роботу нічного клубу він може відновити.
Мене цілком влаштовує те цільове призначення, яке вже є. Тобто там я з задоволенням відновлю їм там ну, розважальний центр. Ну, якщо воно так намагається, то дуже добре, що ви от донесете до них, там, будь ласка, щоб потім не скаржились. Там. Мене влаштовує це цільове призначення, і я відновлю те все, що було.
Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.